Друзі, знайшов для вас легенду. Чому легенду? Тому що такі плуги зараз вже не випускаються. Але він, практично в ідеальному стані. А ще головніше і саме приємніше — це його ціна, про яку ви дізнаєтесь в кінці цього відео. А зараз дивимося плуг. Так от, друзі, це плуг Vari Turmalin від компанії Lemken. Так, він вживаний, він з Європи. В Україні він не працював, але зверніть увагу, верніше, навіть не але, при цьому зверніть увагу на його раму. Все крутиться, все повертається. Значить, дивіться, в навісному є хіба що тут люфт, люфта в центральному кріпленні немає. Все мастилось. Тут є невеличкі косячки, швидше за все, об щось стукнулись. Але рама, все ціле, всі пальці по заводу. З косяків треба поміняти шланги. Плуг, якщо не помиляюсь, 99-го року випуску. Є навіть заводська табличка. По заводській табличці, хто знає як, можете пробити в дилера, якого він року. Дивіться, так, він виглядає ніби, отак він виглядає збоку, ніби страшненько, тому що ці всі рижики з'явились, але ці рижики просто від того, що фарба поплила, почало окислюватись, десь постиралось, але це не від того, що там десь були якісь ремонти. Дивіться, уважно. Все в ідеалі просто. Що означає варі? Це те, що він може гідравлічно змінювати ширину захвату. Тобто цей плуг семикорпусний в базі. Ну, якщо бути чесним, то 6 плюс 1. Один останній корпус в нього знімається. Він може від'єднуватись, може ставитись. Для трактора це, в принципі, десь від 200 до 300 кінських сил. В загальному цей плуг. Якщо в семикорпусному варіанті, це десь для трактора до 300 кінських сил. І, відповідно, ширина захвату плуга цього гідравлічно гідроциліндром регулюється в межах від 1,50 м до 4,40 м. Треба поміняти на ньому шланги, ці гідравлічні рукава, тому що вони вже з часом потріскались. Я, в принципі, впевнений, що вони і так будуть працювати, але якщо ви хочете, щоб він був в ідеалі і можна було працювати, це треба поміняти. Потім на ньому стоять кукурудзяні передплужники, суцільні відвали, широченні, бачите, такі гвинтові, закручені. Значить, долота ліміха ще походять. Цей відвал в ідеалі, цей відвал теж в ідеалі.
Цей відвал по кріпленню, ось тут, бачите, тут просверлений отвір, тут тріснутий. Цей відвал теж тріснутий по кріпленню. В принципі, це на швидкість не впливає, воно все нормально тримається, він нормально працює. Передплужники тут тримаються, все нормально. Плуг із пружинним захистом. Тобто, якщо ваш плуг буде наїжджати на якусь перешкоду, чи корпус буде наїжджати на якусь перешкоду, кожен корпус може піднятись і опуститись знову в землю. Тобто, якщо у вас каменисті ґрунти, це буде ідеальний варіант. Єдиний його мінус – те, що він не обертовий. Тобто, треба буде працювати по загінках. Це його єдиний мінус. Значить, і тут лемех тріснутий. Але це все єрунда, тому що це робочі органи, які працюють в землі. Знос, ну я не скажу, що тут вони сильно зношені. Відвали практично не зношені. Ліміха, дивіться самі. Теж ще попрацюють, замінити один лемех і два відвала. Так, в іншому всьому все по заводу, все стоїть на заводських мітках, на заводських точках. Ось гідроциліндр, який регулює ширину захвату плуга. Тобто, якщо трактор вас не тяне, ви можете зменшити ширину захвату і працювати в ідеальному швидкісному режимі. Значить, що ще треба? Можливо, треба буде замінити оце колесо, тому що воно з того боку ось трішки під'їжджене. Потім, значить, із мінусів не вистачає ще ось тут відрізного диска. Ну, я знаю, що у нас багато хто працюють по кукурудзі або великій кількості рослинних решток, його взагалі знімають. І він особливо не потрібен. Тобто ось тут, ось бачите, кріплення є, а самого диска цього немає для того, щоб він робив рівну борозну. Все. В іншому випадку ось так він виглядає. Дивіться самі. Значить, тут не вистачає хіба що прапорця для того, щоб в транспортному режимі він маякував, що рухається плуг по дорозі загального користування. Ось дивіться, з цього боку стан корпусів, стан передплужників. Польові дошки теж в нормальному стані. Хто хоче, можете поміняти. Значить, опорне колесо, кріплення опорного колеса. Тут воно на такому важелі спеціальному. Тут регулюється упор для глибини.
Тобто глибина регулюється, відповідно, ступінь опускання цього плуга цим упором. Тут регулюється ширина захвату першого корпуса. В принципі, різьба змащена, не заржавівша. Все буде крутитись однозначно. Гідроциліндри, бачите, теж не поржавіли, не сочаться, поки що не сочаться, а там буде видно. Рама теж, бачите, не порвана. Єдине, що тут ось відламано чи зрізано ящик для інструменту. Тут все по заводу закріплено. Ну і дивіться з цього боку стан рами. Дивіться. Стан корпусів. Стан корпусів. Єдине, бачите, отут зверху ось заварено. Перший і останній корпус, я бачу, башмаки ці підварені. Це ще один косячок по ньому. А так, в загальному, якщо говорити за плуг, ви самі бачите його стан. Самі бачите його стан. Він просто, ну, в ідеальному стані. Якщо його хтось захоче відпіскоструїти і перефарбувати, він буде як новий. Він буде як новий. Ну, ця система захисту, це взагалі бомба. Якщо десь потрапляє корпус на якусь перешкоду, то вам не треба навіть міняти ось ці зрізні гвинти. У вас просто корпус підніметься, переїде той камінь і знову зануриться в землю. Саме тепер цікаве, скільки коштує даний плуг? Даний плуг в такому виконанні, як він зараз є, коштує 2200 євро. Я думаю, якщо ви передзвоните хлопцям і поторгуєтесь, то вони, можливо, ще дадуть вам якусь знижку на нього, але за 2200 євро це фактично ціна металолому, але при цьому ви купуєте плуг в ідеальному стані, ну, крім деяких мінусів. І мінуси це якраз не несуча конструкція, а просто робочі органи, які треба поміняти, тому що вони вже працювали в землі. Так що, друзі, телефонуйте. Плуг стоїть в компанії Астра в Чабанах. Телефон залишаю. Набирайте, пишіть, дзвоніть.